Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Не встигли рік новий зустріти, а січень уже за плечима. Попереду у нас лютий, найкоротший місяць в році, і незабаром весна, яку ми так з вами чекаємо. І не тільки тому, що день стане довшим, теплішим, а ще й тому, що саме весною Збройні сили України планують активний наступ на ворога. Сьогодні кожен українець вважає себе стратегом, політиком, генералом. Ми чітко відслідковуємо все те, що нам надсилає Захід, Америка, стежимо за подіями на Східній Україні. Однак, окрім диванних військових, у нас, звичайно, є дуже багато активних молодих і немолодих активістів, які з перших днів співпрацюють з Збройними силами України і роблять це і по сьогоднішній день. І, звичайно, мова йде про волонтерів. Отож, про них і не тільки сьогодні в нашій програмі. В студії зі мною Андрій Матійчик, засновник благодійного фонду «Вірні». Завданням цієї організації є організація взаємодопомоги, поваги, зусиль та віри в Україну. Пане Андрію, я вас щиро вітаю в нашій студії. Але окрім того, що ви є засновником благодійного фонду, про який ми обов'язково з вами поговоримо впродовж нашої передачі, ви іще є і голова туристичної ради, так? До війни ви займалися туристичним бізнесом, я так розумію, що він у вас сьогодні є, хоча, можливо, в якійсь певній паузі. І я би хотіла нашу розмову почати саме про це. Чому? Тому що ми сьогодні всі живемо з вірою в перемогу. Думаємо, що вже після весняних подій якось для України все піде в позитиві. Так, і Україна повинна якимось чином ставати на ноги, думати вже і про економіку, і про те, як нам жити і розвиватися далі. Отже, я би хотіла зробити акцент зараз на цій туристичній галузі. Але перше питання в мене буде таке. Ви були людиною, і зрештою залишаєтеся доволі заможною. Як почалася війна, у вас не виникало думок, що, можливо, на якийсь період часу треба покинути Україну і перебути цей момент десь інде?
Доброго вечора, дякую за запрошення сьогодні в цю студію. Ви знаєте, не було за весь цей час ні разу до мене таке питання в голову не зайшло, слава Богу. І є цілковите розуміння, що моя справа і моє місце саме тут, в цей час, цей визначальний час для нашої країни, оскільки історія, вона має здатність повторюватись, і ми також застали те, що війна є зараз в той час, коли живемо ми. І Моя позиція, що ми не маємо права бути будь-де інде, ніж тут на місці, і всіляким способом, якщо ми не захищаємо нашу країну там на фронті, то допомагати нашим бійцям, допомагати всім людям, які зараз потребують, які також в великій небезпеці перебувають там близько до лінії фронту, які покинули свої домівки і живуть в різних регіонах України і є в великій потребі. І ми маємо всі максимум докладати зусиль для того, щоб допомагати всім цим людям, в першу чергу нашим захисникам.
Ну і сьогодні багато українців розуміють, що до війни нам жилось не так вже й багато. Хоча, звичайно, у нас було дуже багато якихось питань і до влади, і до того, як розвивалася наша держава. Ми намагалися робити якісь зміни, але разом з тим люди працювали, заробляли непогані кошти, могли будувати собі оселі, відпочивати за кордоном. І у нас в області, зокрема, дуже гарно розвивався туризм. Ми зауважили, що до нас все більше і більше починають приїжджати іноземці, і вже були якісь певні перспективи, що з кожним роком це буде набирати більших обертів, що ми вже скоро станемо конкурентами Австрії. І тут раптом ось такий, на превеликий жаль, оберт долі, і все пішло шкереберть. Як ви вважаєте, я розумію, що сьогодні, і так воно й повинно бути, туристичний бізнес на певній паузі, тому що сьогодні людям не до відпочинку. Але я так розумію, що і перші роки, напевно, після перемоги теж, напевно, люди не дуже хлинуть на відпочинок. Ну, по-перше, тому що потрібно буде відбудовувати східну територію України, це зрозуміло. По-друге, і коштів українців вже навіть сьогодні не так уже й багато, а ми бачимо, що життя з кожним днем стає все дорожчим і дорожчим. Як ви бачите розвиток туристичної галузі в майбутньому?
Так, направду, повернення до того способу життя, до якого ми вже звикли до війни. І ви правильно і слушно зауважили, що розвиток, зокрема туризму, він був доволі активний. Ми кожного року збільшували показники по кількостях як туристів, які приїжджали в нашу область, взагалі в Україну, по кількості іноземців, які приїжджали сюди до нас, і їм так сильно подобалася і Україна, і особливо Західна Україна, наш регіон Прикарпаття, чого вартує тільки експансія, так, туристів Саудівської Аравії. І, звичайно, що ми мали великі плани щодо розвитку. Так, війна поставила все на паузу. Я абсолютно забув про свій бізнес, про туристичну компанію, що таке туризм в цей час, абсолютно не до цього, думки про інше. Але також правда, що потрібно думати, що буде далі. Певна річ, що це буде доволі довгий процес. Ми розуміємо, що туристи не кинуться на хвилину зразу в Україну знову. Хоча багато хто вже от ті контакти, які ми маємо з іноземцями, висловлюють таке бажання приїхати, побачити, що таке війна і що вона по собі залишає. На жаль, які рани вона залишає. Це, мабуть, зараз перше, що цікавить іноземців.
Але ми хочемо популяризувати нашу країну не тільки в такий спосіб, а ми хочемо повернутися до тої красоти, до тої природи, до тої автентичності, яку має Прикарпаття, яку має загалом Україна, і популяризувати саме це. Я думаю, що цей процес займе декілька років. Ми будемо плавно повертатися до тих показників, які ми мали до війни. І я дуже сподіваюся, що буде підтримка від держави. Звичайно, що нам великі кошти будуть потрібні вкладати на відновлення нашої країни. Це буде основний пріоритет. Але я дуже сподіваюся, що держава буде не забувати про важливі галузі, особливо в таких регіонах і областях, як Івано-Франківська область, яка дуже сильно залежить від туризму, особливо що стосується Карпатського регіону. Я дуже сподіваюся, що будуть якісь програми, які будуть знову стимулювати розвиток туризму, будуть вкладатися кошти, буде розвиватися авіасполучення. І так і багато-багато яких факторів, які потрібно буде робити, і багато завдань, які потрібно буде виконувати в майбутньому. Звичайно, що ми всі від себе будемо докладати максимум зусиль. Це наш хліб, це те, що ми любимо, це те, чим ми жили до війни, це наша улюблена справа. Звичайно, що ми всі чекаємо моменту, коли ми зможемо знову повернутися до того спокійного життя, до улюблених справ, до улюбленого бізнесу і робити знову хороші речі, розвивати наш туризм.
Пане Андрію, Західна Україна, зокрема Прикарпаття, це все-таки така екозона в нашій державі, так? Але сьогодні, в зв'язку з тим, що у східних регіонах відбуваються руйнації, дуже багато підприємств, хай не таких невеликих, звичайно, не металургійних, якихось дуже важких, але вони потихеньку переходять сюди, в Західну Україну. І вони тут починають розвиватися. Як вам здається, після війни не буде таке, що і Західна Україна раптом стане більш промисловою, аніж екозоною?
Насправді я так не думаю. Те, що я особисто спостерігаю, до нас не переїжджають великі металургійні підприємства чи ті, які можуть дуже сильно шкодити екології. Це зазвичай малі компанії, це зазвичай приватні бізнеси, які орієнтуються зовсім на інше. Тим паче, що все ж таки вся металургія і все, що пов'язане з шкодою екології, давайте називати речі своїми іменами, воно знаходиться в нас в Східній Україні. І диверсифікувати таким чином, що компанія там, а, скажімо, основні там засоби, чи копалини, чи матеріали знаходяться в іншому куточку країни, я думаю, це не вдасться все рівно. І те, що я спостерігаю, основні ключові гравці, скажімо, великі підприємства, вони так і залишаються там, де вони і були. Якісь є невеликі релокації, переїзди сюди, але вони точно не будуть впливати, не будуть шкодити нашій екології тут, на Західній Україні.
Зрозуміло. Добре, давайте тепер повернемося до вашого благодійного фонду, який ще зовсім навіть не юний, а маленький, адже він був створений в минулому році, 22-му, в травні місяці, так? Яка була потреба в цьому? Адже ви вже, я так розумію, з перших днів війни почали займатися волонтерством, ну і хай би так і було. Чому ви раптом вирішили заснувати цей фонд?
Ви знаєте, мабуть, це як, ну, даруйте за таку аналогію, це як бізнес. Ну, ми всі, так забігаючи наперед, всі учасники цього фонду, це всі такі самі мої друзі, як і я, вихідці з бізнесу. І це як маленький бізнес-проект, коли ти на початковому етапі ти розумієш, що для того, щоб робити більше, для того, щоб масштабуватись, тобі треба об'єднуватись. Основне завдання було і основна мета створення – це об'єднання таких самих волонтерів, які з перших днів війни докладали максимум зусиль в допомозі чи військовим, чи цивільним, чи дуже багатьох інших сферах. Об'єднання для того, щоб робити більше, допомагати більше і бути більш ефективнішими. Власне, це нам і вдалося. Мені вдалося об'єднати моїх дуже близьких друзів, причому з різних регіонів. Це не тільки з Івано-Франківська, це і з Львова, це і з Хмельницька, це і з Тернополя. І є 7 основних учасників фонду. Ми створюємо таку формальну колегію, яка приймає рішення різні, які ми виносимо. Кожен з нас може винести якісь певні пропозиції, і вже приймається рішення по тому чи іншому питанню. І насправді нам це вдалося. Ми об'єднали наші зусилля у всіх напрямках, як фінансовому, так і в певних зв'язках, можливостях. І ми бачимо, наскільки зараз є, власне, ефективний цей благодійний фонд.
А мені цікаво, цей проєкт, він є якийсь короткочасний, тільки на період війни, чи у вас є вже якісь певні плани, як ви будете діяти і функціонувати після війни?
Ви знаєте, я не хочу загадувати, от я щойно сказав перед тим, що я би дуже хотів повернутися до своєї улюбленої справи, звичної, так, і займатися туризмом. Але ніхто не знає, що буде в майбутньому. Ми насправді дуже сподіваємося, але ми до кінця не знаємо, скільки часу ще буде тривати війна, скільки буде потреба в подібних фондах, волонтерах і так далі. Можливо, насправді це все переросте в значно більший проект. Знову ж таки, це буде залежати від можливостей, які буде мати наш фонд, в першу чергу фінансових, матеріальних і взагалі людського потенціалу, з яким ми зможемо віддаватися. Я хочу, щоб ми працювали якомога більше і ефективніше, і стільки, скільки буде потрібно.
Отже, ви об'єдналися сьогодні. Взагалі війна доволі сильно об'єднала український народ, як кажуть, спасибі Путіну за те, що він нас зробив єдиним і таким міцним народом. І я думаю, так уже буде і надалі. Отже, ви об'єднавшись, я так розумію, що ви, напевно, і співпрацюєте із за кордоном. Наскільки мені відомо, у вас є якісь партнерські стосунки з угорцями, що мене по великому рахунку дуже дивує, тому що ми знаємо погляди прем'єр-міністра їхнього Орбана, так? І він шокує нас кожного дня все більше і більше. Але ми розуміємо, якщо людина очолює державу, отже він, напевно, задовільняє і потреби свого народу. Яким чином вам вдалося з ними стосунки налагодити і так співпрацювати тісно?
А направду співпраця з угорцями, з бізнесом угорським, це, мабуть, мала складова нашої співпраці з іноземцями. Я би сказав, менша. Але, знову ж таки, це завдяки нашим особистим відносинам з угорцями, особистим бізнесовим відносинам, учасників нашого фонду. Також дуже хороша співпраця з посольством України в Угорській Республіці, які допомагають нашому фонду, і таким чином ми разом реалізовуємо допомогу для України. Ви знаєте, не можна говорити про всіх людей, що вони всі однакові, як і в нас, всюди, в будь-якій країні, однозначно, що всі погані чи всі добрі, такого ніколи немає. Також є великий рівень підтримки України і великий рівень непідтримки діючої влади в Угорщині. Дуже добре, що ми саме знайшли саме таких партнерів, які всіляко хочуть підтримувати нас. Вони дуже незадоволені тим, як діє влада Угорщини, вони її критикують, і ми насправді дуже задоволені такою співпрацею. Але, як я сказав, це тільки маленька частина. Дуже, мабуть, найбільша співпраця нас з іноземцями – це все-таки з представниками благодійних фондів, нашої діаспори, просто людей з Сполучених Штатів Америки. Ми маємо чудові відносини з різними фондами. От, наприклад, як на Флориді фонд називається Florida for Ukraine. Наприклад, як один з найбільших фондів, який допомагає Україні, знаходиться в Нью-Джерсі, Разом for Ukraine. Наприклад, Чикагський величезний фонд Help Heroes of Ukraine. І ми всіма з ними працюємо і вже маємо дуже багато спільних проєктів, уже втілених і планів на майбутнє. Тому ми стараємося постійно розвивати. Я мав дві поїздки в Сполучені Штати, одну в червні, одну недавно, буквально в кінці грудня знову повернувся, де ми вже накреслили якісь майбутні наші спільні дії, спільні акції, спільні зусилля в плані допомоги Україні. І не тільки військовим, також дуже багато робиться в плані допомоги цивільним, власне. Тому що американці, ну, там є теж своя специфіка, певна. Не всі благодійні фонди можуть чи хочуть допомагати саме військовим, але дуже хочуть допомагати цивільним. Але є й такі, наприклад, як Чикагський фонд Help Heroes of Ukraine, який допомагає найбільше нашим військовим.
Це колосальна допомога, яка йде в Україну, і ми з ними дуже активно працюємо і дуже дякуємо їм за це.
Пан Андрій, можна уточнити, що саме, от ви кажете, чикагські ці фонди допомагають, а чим саме? Гуманітаркою, одягом, технікою?
От, власне, <clears throat> якщо йде мова про Чикагський фонд Help Heroes of Ukraine, як я сказав, там левова частка йде допомоги саме військовослужбовцям. Вони також мають свій, називаємо це так, філіал тут в Україні, у Львові, і мають дуже великий склад, на який вони передають і закуповують всіляку допомогу, там, починаючи від амуніції військовослужбовців. От просто все, що ми бачимо на військовому, от абсолютно все вони передають. Дрони, тепловізори, навіть автомобілі в великій кількості, різні засоби технічні, які потрібні для наших військових. Це все в дуже і дуже великих партіях передається сюди в Україну, передається на військові частини і вже доходить до наших кінцево до військових, які дуже потребують цього. Наприклад, фонд Florida for Ukraine, він дуже багато працює з цивільними. Один з проєктів, скажімо, підопічних нашого фонду санаторій Косів в місті санаторій, який ми ведемо вже тривалий час. Ми мали власне з цим фондом американським гарні акції по закупівлі необхідної техніки, бо ми розуміємо, що вона вже в доволі такому печальному стані. Ми допомагаємо дітям багато, це як і продуктами харчування, як і одягом, ну і багато-багато-багато чого іншого.
Наскільки мені відомо, що до санаторію, то ви його облаштовуєте, там і якісь ремонти ви робили доволі серйозні.
Так. Зараз, власне, якраз іде один з основних проєктів нашого фонду. Уже бюджет сягає 965 тисяч гривень, був спочатку 865. Перше, ми міняємо вікна в основному корпусі, де проживають дітки. Там доволі великий корпус, і ми міняємо абсолютно всі вікна на нові, сучасні, класні. А інше, що воно не входило в бюджет, але ми розуміємо, що також потрібна наша підтримка. Ми зараз будемо влаштовувати також відкоси і повністю будемо закінчувати, я думаю, протягом найближчих 2-3 тижнів цей великий об'єкт. Ну і, в принципі, це доволі великі кошти, як для нас. І ми маємо тут підтримку, якраз ще один американський фонд, який я згадував, Разом for Ukraine. Від нього була залучена сума в розмірі 10 тисяч доларів, власне, на цей проект по заміні вікон. Таким чином ми стараємося використовувати всю можливу допомогу і партнерство з цими фондами по допомозі у різних напрямках тут в Україні.
Ви з перших днів, я вже кілька разів про це казала, почали займатися так допомогою військовим, тепер вже ви і цивільним людям допомагаєте. Ну, ми знаємо, що з початку війни дуже багато країн кинулися допомагати, і люди звичайні, і організації. Потім, звичайно, це все пішло на спад, і зрозуміло чому, тому що багато вже було і використано.
На сьогоднішній день все ж таки допомога іще така доволі серйозна, чи вже все-таки її стало набагато менше?
Ви знаєте, її стало суттєво менше. Можливо, вона збільшилась на рівні держави, і це ключове, і це головне, бо все-таки та військова допомога, яка нам яка так необхідна, яка вже давно була необхідна, починає в великих масштабах надходити тільки тепер, що ми бачимо, так? І знову ж таки, це і плюс, і мінус, плюс, що все-таки вона до нас іде. Але допомога, власне, от благодійним організаціям, волонтерам, які дуже тісно співпрацювали з тими країнами, з нашою діаспорою, просто з людьми в інших країнах, вона дуже сильно впала. Мабуть, зараз залишилося відсотків 20-30 від того, що було ще в квітні місяці. І ми це неабияк відчуваємо. Тому, власне, і стараємося залучати максимальну підтримку, де тільки можна. Їздимо, стукаємо всі двері, просимо, наводимо якісь аргументи, чому потрібно якраз допомагати Україні в цей час, яка колосальна необхідність в цьому є зараз. І ми також наголошуємо на тому, що вона ще буде зберігатися якийсь певний період часу, щоб ця допомога просто абсолютно не впала там до якихось мінімумів. Тому, власне, великий час в нашій роботі, чи не 60% того, що ми робимо, ми приділяємо, власне, в пошуку донорів, в пошуку партнерів, в пошуку тих людей, які хочуть допомагати Україні. Ну і слава Богу, що нам це вдається.
<laughs> Ну, я наскільки зрозуміла, це санаторій Косів, так? Яким ви опікуєтеся. Там на сьогоднішній день перебувають, напевно, я так розумію, внутрішньо біженці, так, наші?
Так, власне, цей заклад з перших днів війни, це він належить до Міністерства охорони здоров'я, це їхній заклад.
Внутрішньо переміщені особи. Угу.
З перших днів війни туди приїхали дітки-сироти з прифронтових областей. Їх дуже швидко евакуйовували, коли якраз починалися бойові дії, і евакуйовували сюди, на Західну Україну. І один з таких закладів, який якраз їх розмістив, це став санаторій Косів. В різний час там проживало і 230 дітей, і бувало і менше, тому що також дітей переміщають з одного на інший заклад по лінії МОЗу чи по Міністерству соціальної політики. Але постійно і постійно там проживають, власне, дітки і діти-сироти з тих областей. І тому, власне, такі великі зусилля ми стараємося допомогти цьому закладу, щоб вони мали можливість якісно надавати допомогу цим діткам, щоб вони почували себе, ну, не скажемо так, як в себе вдома, але не почували себе десь в чужині чи на далині. Тому стараємося робити якісь певні акції для них. От зараз до Миколая в нас була грандіозна акція. Дякую драмтеатру Івано-Франківському, який погодився безкоштовно, виїхав туди і зробив дуже гарну виставу для дітей. Ну і багато-багато чого іншого, що ми робимо для цього закладу.
Ну, я так розумію, що зараз ваша вся увага сконцентрована все-таки більше на цивільних, напевно, так?
Ви знаєте, я би так не казав, тому що ми все-таки стараємося поєднувати допомогу цивільним і військовим. Ми розуміємо, що основний пріоритет – це все-таки військові, тому що ми маємо виграти цю війну за будь-яку ціну. І ми в паралельні ведемо два цих напрямки. От зараз ми робимо знову акцію, в цей час якраз 3 авто для ЗСУ. Ми робили таку осінню, зараз робимо знову. Ми вже закупили 2 автомобілі, зараз ще один шукаємо кошти. Я думаю, закупимо третій і будемо знову передавати на дуже потрібні необхідні напрямки.
Зрозуміло. Андрій, наша програма, на превеликий жаль, уже завершується. Я, звичайно, хочу вам щиро подякувати за ту шляхетну роботу, яку ви робите разом зі своїми друзями, бізнесменами. Я хочу на цьому наголосити, тому що останнім часом ми чуємо дуже багато образливих речей в адресу волонтерів, і не тільки від звичайних людей, які собі щось там вигадують, надумують, але і вищестоящих людей. Ми розуміємо, де собака зарита, але, знаєте, треба віддати вам належне, вам і іншим волонтерам, які цим займаються, і активістами благодійних фондів, що ви, не зважаючи на це, не опускаєте руки, продовжуєте працювати. І на завершення моєї програми я хочу вас запитатися, а чи не є це перший крок ваш особисто до великої політики? Чи не задумуєтеся ви про це? Адже ми очікуємо, що після завершення війни все-таки на політичному ґрунті у нас в Україні відбудуться колосальні зміни в позитивну сторону.
Ви знаєте, мене вже це питало дуже багато людей, і багато хто, як ви кажете, правильно фантазує що собі і зразу одне з одним ставить в паралелі. Я взагалі про це не думаю, нічого не виключаю, що станеться в майбутньому. Але зараз це питання мене взагалі не хвилює, мене тільки хвилює та робота, якою я займаюся. Пріоритет – це наші військові, пріоритет – це люди, яким потрібно допомагати. А там побачимо.
І ще раз вам велике-велике спасибі за те, що ви робите, і за те, що знайшли час, щоб прийти до нас і розповісти про свою роботу.
Дякую вам. Дякую.
Бо про це треба говорити не тільки для західних партнерів, але і для наших людей, українців, щоб вони розуміли, що в Україні всі докладаються до того, щоб перемога якнайшвидше прийшла до нас.
Це правда.
Велике вам спасибі.
Дякую.
Я щиро дякую всім, хто був з нами протягом нашого прямого ефіру. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.